Винники, восьма тридцять ранку. Міський голова Львова усе ще мріє зробити центр пішохідною зоною. А у Винниках ця мрія здійснилась вже першого січня. Щоправда, ходити доводиться не центром, а до нього. Громадський транспорт тут курсує лише верхом. А з Нижніх Винник, де живе більше шести тисяч людей, реально добратись можна лише на своїх двох.
тридцять шостий саме найгірший у Львові рейс. Їздять як хочуть. Півтора години, годину треба от мерзнути на дорогах. Людей багато, діти навіть не можуть до школи сісти. І я не знаю, колись ходив далеко і можна було добратися на один базар, на другий, на третій. Тепер треба пересадок повну, і треба часу, і стояти, і мерзнути, і, і довго чекати.
А пробували колись пішки дійти до зупинки верхньої?
Ну, та пробувала, але попробуйте пенсіонерові, чи то, то, то ціла мокра, запріж, то то три кілометри і під гору.
Ввечері, ну не знаю, читав, що до одинадцятої години очікує там їздить. Брехня. До в десятій годині неможливо сісти ні на одну маршрутку Винники.
Люди
Відтак на зупинках тут майже нікого не зустрінеш. На цій зупинці люди чекають на маршрутку по півтори години. У кого терпець уривається, йдуть пішки. Зона конфлікту вирішила перевірити, скільки часу потрібно, аби добратися до верхньої зупинки. На підборах в ожеледицю при температурі мінус двадцять нам знадобилося півгодини, аби добратися таки на зупинку. А це дорога до обласного госпіталю інвалідів війни та воїнів УПА. Люди добираються сюди також пішки. Байдуже, медик ти чи пацієнт, альтернатива – лише власний транспорт. Найближча зупинка за півгодини ходьби.
Чому нема ніякої маршрутки до госпіталя? Є сто сімнадцятий, так, але він дуже рідко ходить, то перше, а вихідні взагалі він не ходить. Розумієте, йдуть такі старі баб-, бабці провідати своїх чоловіків, там ж УПА, там УПА, воїни УПА лежуть, е, чорнобильці, такі жіночка старенька йде, жіночко, а ще далеко до того госпіталя, каже, бабцю, ще дуже далеко, а вона вже змучилася, несе кульочок, іде провідати чоловіка, на вихідні нічого не йде до того госпіталя, невже їм не с-, не стидно?
Хочу вам представити учасників нашої передачі. Поруч зі мною Андрій Білоус, заступник начальника управління транспорту і зв'язку Львівської міськради.
Доброго вечора.
Є в нашій програмі сьогодні бере участь і Сергій Уваров, голова Винниківської міської ради, Юрій Батюк, заступник, заступник голови, Також Юрій Качмар, голова ініціативної групи міста Винник.
Добрий вечір.
Олег Шевчук, теж перший заступник міського голови Винник. І, напевне, перше запитання до вас, Сергій Іванович. Сьогодні двадцять п'яте березня. Скажіть, будь ласка, чи вдалося вирішити цю транспортну проблему за цей час, який минув у Винниках?
Ну, е, перш за все, хочу сказати, що е, питання транспортної проблеми настільки гостре, і воно щодня загострюється. Я хочу сказати, що е, якщо взяти до уваги те, е, як воно було до е, першого січня дві тисячі дванадцятого року, то, м, в принципі, е, напрямок роботи управління транспорту і зв'язку, він в повному об'ємі задовольняв громадян нашого міста. Що саме? Я хочу сказати приклад, привести цифру. Значить, місто Винники обслуговували чотири маршрути. тридцять шостий А, сімдесят п'ятий, сьомий, е, сьомий А і тридцять шостий, і тридцять шостий. Значить, тридцять шостий А мав чотирнадцять автобусів на маршруті, сімдесят п'ятий – дванадцять автобусів, сьомий А – вісімнадцять автобусів, тридцять шостий – п'ять автобусів. Кожен з тих маршрутів мав нормальний, е, здоровим глуздом маршрут. Е, робота транспортних перевезень, ну, були, звичайно, проблеми в тому, що там десятій, двадцять другій годині, двадцять третій практично вже маршрутних, е, маршруток не було, і це була така, була одна із таких проблем. Але на сьогоднішній день хочу сказати одне. На той час одночасно могли перевезти ці маршрути, ці маршрутні таксі тисяча вісімсот шістдесят пасажирських місць.
сорок одна машина курсувала, я за вами порахувала.
Так, тисяча вісімсот шістдесят е, пасажирських місць. В той час, коли люди могли спокійно добратися до е, швидкої, лікарні швидкої допомоги, люди могли добратися до центру, люди могли добратися до Галицького перехрестя, зокрема, якщо говорити тридцять шостий маршрут, тридцять шостий А. Якщо говорити про сімдесят п'ятий, до ЖД, до приміського вокзалу, до ЖД вокзала, до Левандівки, до Білогорщі, через центр, через Городоцьку так само не було проблем. Так само низинна частина охоплювалася в повному обсязі, як воно було. Якщо говорити за сьомий А, це вісімнадцять автобусів, які сполучення йшло нормально, люди спокійно добиралися до Ашана, до Шувара ринку, де могли закупитися продуктами харчування і спокійно добратися до, назад до Винник додому. І курсував невеличкий маршрут, п'ять автобусів, це тридцять шостий. Вони встигали до Галицького ринку, спокійно добиралися. Що ми сьогодні отримали внаслідок тої реформи, яку сьогодні провела Львівська міська рада? Я хочу сказати, той колапс, який сьогодні є, а він є не тільки в нашому місті, він є і у Львові в тому числі. І будемо казати, що нам дала транспортна реформа, яка сьогодні коштує, коштувала е, бюджету громадам міста Винник, Львова, Рудного, Брюховичі, коштувала п'ять мільйонів гривень, ну п'ятсот тисяч євро. Що вона дала? Внаслідок того, якщо говорити про Винники, ми отримали наступне. П'ятий А маршрут. Радіальний. В народі його називають радикальний. Е, так чи інакше, е, воно є так. Тобто ця реформа, вона е, підштовхала людей, щоб вони, е, знаєте, між собою вже називали речі, як вони є. Е, значить, п'ятий маршрут, повернуся до нього. Значить, обслуговує шість автобусів. Значить, перш за все, якщо говорити про е, економічну динаміку даних маршрутів, то треба не треба забувати, що даний маршрут споживає, даний автобус споживає сорок шість сорок вісім літрів е, дизельного палива. Це не є так мало. Е, і по-друге, що він дав, радіальний маршрут?
Тобто це великі автобуси курсують.
Що? Це великий автобус. Що він, що він дав? Я вам почну е, е, з самого початку, з першого січня дві тисячі дванадцятого року. Доброго він нічого не дав, по суті. Значить, е, люди з вулиці Кільцевої, де спальний район міста Винники, е, пішки добиралися до центральної е, вулиці. Люди з низинної частини пішки добиралися до центральної вулиці. Практично студентам е, і людям, які хотіли добратися до міста е, Львова, вдвічі, як мінімум, подорожчало е, проїзд добирання до Львова.
Проїзд.
І це неправильно. Е, по-друге, е, будемо казати, е, в часі те ж саме. Півгодини треба добратися тільки до центральної частини. А це може добратися молода людина, яка е, е, може там вийти. А якщо людина пенсіонер, а не дай Бог інвалід, а не дай Бог людина, яка там, ну, не може по тим чи іншим.
Сергій Іванович, вибачте, будь ласка, Львівська міська рада заявила, вірніше мер, що транспортну схему міняти не будуть. Яку позицію займаєте ви, як міський голова Винник?
Я хочу сказати, що е, позиція однозначна і моя особиста, як і міського голови міста Винники, як і мешканців міста Винники, е, і як політика. Е, ця транспортна система, вона вже і негайно повинна пройти е, е, певну реформу і повинна переглянутися, тому що е, та транспортна система, яка сьогодні зроблена владою Львова, вона по дванадцятибальній оцінці максимум натягує на два бали.
Ви маєте якісь розрахунки, скільки машин, скільки маршрутів потрібно на ваше місто?
Я сьогодні скажу наступне. Що дала нам транспортна реформа міста Винники? Ми отримали п'ятий маршрут, шість маршрутів. Ми отримали сороковий маршрут, дванадцять автобусів. Ну, про сороковий е, я не можу нічого сказати, він їздить вчасно, е, добирається, тобто десь є в цьому питанні розуміння, е, які добираються до Шану. тридцять шостий. Я хочу сказати, назвати речі своїми іменами. Е, якщо, може, десь е, у Львові на інших маршрутах було по чотирнадцять маршрутів, по вісімнадцять, по двадцять, то я хочу сказати, що зимою в мінусову температуру виїжджала одна маршрутка. Не дві, не три, не п'ять, не десять, не дванадцять, а виїжджала одна. Яким чином, як наші мешканці могли добиратися? Е, пішли е, по е, маршруту, сьогодні ми е, говоримо. Тобто сьогодні різниця, прошу зауважити, е, між тим, що було до першого січня і зараз, чотириста шістдесят пасажирських місць. Це суттєво. Коли е, обслуговувало тисяча вісімсот шістдесят місць, на сьогоднішній день чотириста шістдесят, е, тисяча чотириста. І це є суттєво. І сьогодні це є настільки гостре питання. Ми е, можливостями своїми, що могли, ми зробили. Ми відкрили е, внутрішній маршрут е, В один, який сьогодні курсує по, практично по всім Винникам і доїжджає до двадцять восьмого заводу, розвертається і їде назад. Але знову ж, сьогодні, якщо вирішено питання транспортного, там будемо казати, вулиці Сахарова, вулиці Кільцевої, е, там інших вулиць, то не вирішено питання низинної частини. І сьогодні люди практично не можуть добиратися. Е, і наша пропозиція в даному питанні, якщо говорити конструктивно, то це один В. По-перше, тридцять шостий, на ньому має працювати не шість автобусів, як працює на, ну будемо казати, я особисто перевіряв після вчора, працювало шість автобусів. Ми виїжджали, ми контролювали, ми дивилися. Це є факт. Там має працювати як мінімум чотирнадцять-вісімнадцять автобусів, і цей маршрут має бути продовжений чітко або до Галицького перехрестя через, через центральну частину Львова, або е, по, е, чи, по вулиці Чорновола через е, Топольну, значить, до е, лікарні швидкої допомоги.
Дякую вам. Я ще хочу запросити до слова голову ініціативної групи, створена така у, у Винниках. Будь ласка, з якої причини створена ваша група і що ви відстоюєте?
Ну, як вже було сказано, сказано раніше, ми відстоїмо, от, е, щоб нам повернули маршрути, які були раніше, до Нового року. Щоб можна було добратися з міста Винник до вокзалу добратися, до лікарні швидкої допомоги. А не добратися, і от, наприклад, їде бабуся, і треба попасти в лікарню швидкої допомоги, вона має присідати, їхати до площі Митної, йти пішки до Підвальної, і там сідати, щоб їхати добратися до лікарні. То теж нормальне явище. Так само от е, студенти, які доїжджають до приміського вокзалу, трьома маршрутками мають добиратися. От. І ми зібралися для того, щоб відстояти наші права, щоб у нас була можливість е, з'єднання між Львовом, така, яка була раніше.
Пане Андрію, прошу вас прокоментувати ситуацію, яка склалася.